Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2025 року. Вересень місяць буде дуже важливий і ви його дуже сильно відчуєте, тому що, по-перше, у нас у вересні місяці будуть затемнення, і у нас буде цілих два затемнення, їх взагалі відчують всі. Але і ще у нас буде Уран розвертатися, а Уран – це ваш покровитель. І плюс у нас Сатурн буде також змінювати свій знак, а Сатурн – це ваш покровитель. <laughs> Так що водолії в нас зловили просто бінго у цьому місяці. Ну, давайте про все по порядку. Перше, що станеться, це 1 числа, 1 вересня у нас Сатурн, це планета карми, це ваш покровитель, ви його завжди відчуваєте. Він раніше був тільки покровителем Козерога і Водолія, але потім відкрили Уран, да, і у Водолія з'явився ще один додатковий покровитель. Так що у Водолійчика два покровителі. От. У нас Сатурн, він буде заходити знову у знак зодіаку Риби. Він уже в Рибах був, був у Рибах 3 роки, змінював дуже сильно життя. Риби для вас це другий дім гороскопу, і це ваші принципи, це ваші якісь цінності, заробітки, так, і знову тут Сатурн повертається в Риби, він повертається туди, ніби в останній погляд свій кинути, тому що він уже у нас перейшов благополучно в Овен, у Овні він побув декілька місяців, розвернувся в ретро-рух і вийшов. Зараз він виходить з Овна і він заходить в ретро-рух і знову в Риби. Там він чуть-чуть побуде, знову розвернеться в прямий рух і знову вже назавжди зайде в Овен, і в Овні буде 3 роки. Так от, тут у вас можуть повертатися ситуації, які ви обдумовували або починали десь навесні. Зараз ви їх можете знову до них повертатися, або ви їх можете нарешті дозавершувати, ви можете приймати для себе якісь важливі рішення, тому що Сатурн – це у нас все-таки планета карми, планета дисципліни, він любить, щоб все йшло тютелька в тютельку, він любить, щоб все йшло по плану. От, і Сатурн, да, так як це взагалі ваш покровитель, ви його ще більше відчуваєте, ніж інші знаки зодіаку, і він на вас буде дуже сильно впливати тут, так як він повертається у ваш другий дім, а другий дім він важливий для нас, так, і перший і другий дім, вони дуже важливі для нас є, тому що це наші цінності, це те, що ми несемо в світ, це те, як ми навіть чим ми харчуємося, так, і енергетично чим ми харчуємося, і яку, так, її харчі, яку енергетику ми передаємо у цей світ. От ви можете для себе зрозуміти, що ви дуже багато чого зробили, ви дуже сильно змінилися за минулі 3 роки. І, можливо, навіть останні от з весни, так, і до цього часу, до вересня місяця, у вас якісь дуже сильні зміни сталися. Так, за останні півроку ви ніби змінилися як особистість. Далі у нас буде 6 числа планета Уран, який також ваш покровитель, він недавно зайшов у Близнюки, і він у Близнюках до вас в хорошому аспекті стоїть. Так, ви Близнюки відчуваєте, це також повітряна стихія, як і ви.
Да? Багато хто думає, що водолій це вода, але водолій це у нас повітря насправді. Водолій це знак, який пов'язаний з інформацією, який дуже-дуже любить багато говорити і любить пізнавати все нове. Так, і тут у нас буде Уран розвертатися в ретро-рух. Він в ретро-русі буде приносити, він у Близнюках у ретро-рух стає, так, і тут він буде знову приносити от такі великі планети, як Уран, так, це у нас вищі планети, ми їх відчуваємо всі, так, це фоново ми їх відчуваємо, особливо коли от вони змінюють знак, розвертаються в пряме, в ретро-рух. І тут Уран – це ж неочікуваності, це якісь новини, нові починання, от і тут 6 числа можете знову повертатися, так, по ретро-планеті, тому що ретро-планета нас повертає назад, ви можете знову повертатися до якихось ідей, до якихось навчань, там ви щось собі думали, що ви б хотіли цим займатися, і зараз планета розвернеться, ви все-таки туди підете, ви все-таки займетеся цією роботою, і це для вас щось буде нове, якісь нові люди у вашому житті з'являться, так, і вони будуть приймати участь. Дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку. По-перше, вашу натальну карту зразу дивіться, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки і знак зодіаку Діва. Тому що там, от тут якраз у цих знаках от буде найбільше руху і найбільше енергії у нас. Після цього, після 6 числа, як тільки розвернувся Уран, от на цій от енергії такого хаосу, у нас стається перше місячне затемнення. І затемнення місячне у нас буде у знаці зодіаку Риби. Це знову ж таки ваш другий дім. І тут змінюються ваші цінності. Вони вже змінюються впродовж півроку. Так, у нас вже затемнення, узли перейшли у нас на ось Діви і Риби, і вони вже на вас так впливають як півроку, на нас всіх вони впливають. І зараз це буде так, друге затемнення в рибках, воно буде ніби, як, знаєте, таке підтверджувальне. І потім там будуть іще два затемнення вроді у нас в рибах. Так от, затемнення в рибках це у нас що таке? Це у нас повний місяць, помножений на 1000, він дуже сильний, і у нас взагалі повний місяць, він щось закриває, у нас риби це 12-й знак гороскопу, і риби закривають у нас цикл, так, і тут щось завершиться. Треба щось відпускати, навіть якщо вам дуже сильно там хочеться все-таки ще побути в чомусь, да, і ще таке, можливо, там, не знаю, поїсти хлібчика з майонезиком, треба буде тепер це все відпускати нафіг, тому що другий дім – це і харчування наше також, так? От, і ви можете дуже сильно змінити і взагалі свій образ життя, і як ви дивитеся на якісь ситуації, так, ви по-новому почнете дивитися. От, і цей повний місяць, він за собою несе спадаючий місяць. Це спадаючий місяць, він 2 тижні, і він якраз припадає на коридор затемнень. Зараз я об'ясню, що таке коридор затемнень для всіх. І рівно через 2 тижні у нас стається затемнення у знаці зодіаку Діви. Це буде сонячне затемнення, воно буде офігенне. От під кінець місяця тут дуже добре було би щось починати, так, ви можете там відкривати щось, йти там знайомитися з новими людьми, заявляти про себе. 21 числа у нас буде дуже хороша, класна енергетика, і затемнення взагалі вони на нас діють дуже-дуже завчасно. Вони на нас діють аж за місяць до. Так, але от найбільше затемнення діють, да, от коридор затемнень як працює. Якщо в нас місячне затемнення, воно все закриває, воно дає можливість відпустити, воно дає можливість передумати, воно висвітляє нам те, що було сховане, і дає нам зрозуміти, що от ось дивися, оце от тебе стопорило, оце тебе зупиняло, оце треба нафіг вичеркнути з свого життя, там людей, ситуації, якісь речі, там їжу якусь непотрібну, шкідливі звички. Да? І сонячне затемнення рівно через 2 тижні. Це новолуння, нова енергія, новий прихід чогось, так, і дивіться, де у вас знак зодіаку Діви знаходиться, так, якщо ви дивитеся по Водолію, так, якщо Водолій – це перший дім, то тоді Діва – це для вас восьмий дім, і тут хтось вам може виплатити якісь гроші, вони можуть до вас прийти, або якісь трансформації дуже класні до вас прийдуть, які потрібно прийняти, да, по восьмому дому. Дивіться у знаці Діви, які у вашій натальній карті саме дома, тому що там у тій сфері у вас будуть зміни до кращого. І потім після цього у нас 2 тижні буде місяць рости. І ми можемо починати розвиватися, і затемнення ми будемо відчувати аж до кінця жовтня місяця. От його наслідки, так, ми будемо бачити дуже круто під час затемнення, так, в цей момент між місячним і сонячним затемненням в коридор. Це коли енергія місяця, да, вона накладає свою енергетику на 2 тижні вперед і 2 тижні назад. І потім у нас стається сонячне затемнення, яке так само накладає свою енергетику на 2 тижні вперед і на 2 тижні назад. І отут у проміжутку між цими двома затемненнями у нас стається накладання, да? І тому це називається коридором затемнень. От в цей період якісь прийняті рішення, вони можуть бути не зовсім точними, тому що у нас немає всієї картини. Да? Нам ніби одягають якісь окуляри на очі, і у нас одна енергетика і друга енергетика так трошки скриває і розбалансіровує. Отут в цей період треба рухатися саме за допомогою своєї інтуїції, саме за допомогою, та, от якоїсь своєї енергетики, працювати над своєю енергетикою, тому що рибки – це ж у нас, блін, знак духовного процвітання, і це знак от всіх гуру, да, знак релігій. От тут якраз таки ви можете для себе якусь нову релігію знаходити або відмовлятися від якоїсь релігії по затемненню в рибках. От, і всі рішення прийняті на ці затемнення уже зараз починаючи, я знімаю це відео в серпні місяці, ще перед новолунням в Діві, у нас буде оце новолуння в Діві, да, оце сонячне затемнення, у нас загалом стається в місяць от новолуння, повнолуння, новолуння, повнолуння. А зараз у нас станеться новолуння в Діві, потім повний місяць у рибах і знову новолуння в Діві у нас станеться. Таке рідко буває, от, але це важливий момент, да, у нас досить буде. От, і вже 23 серпня ви відчуєте, а що там станеться через місяць 21 числа на затемнення. І всі рішення прийняті, вони залишаться з вами років так на 18. Так що будьте обережні, що ви робите, з ким ви розходитеся, з ким ви сходитеся. Да? Якщо ви з кимось тут посваритеся, то помиритися буде майже неможливо. І будьте обережні зі своїми емоціями, тому що Уран розвертається в ретро-рух, він вам може давати таку трішки розбалансировку. Тепер ми дивимося карти. Так, у нас сьогодні буде три таро, оракул і ще додатковий у нас буде оракул. Ви в кінці відео зможете задати свої якісь питання, поставити, і ви отримаєте на нього відповідь від шаманського оракула. Також завжди дивіться всі свої відео на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, дивитися на всі три знаки, тому що тут у нас все-таки спільні розклади. І ми так дуже багато людей в них участвують, але все одно я читаю в коментарях, що багато у кого збуваються прям даже спільні розклади, точка, тютелька в тютельку. Я дуже рада. Дуже рада читати ваші коментарі. Обов'язково пишіть ваші коментарі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, хто не підписаний і хто новенький дивиться це відео вперше. Обов'язково саме зараз зупиніть відео, підпишіться на канал, поставте дзвіночок. Це дуже важливо для алгоритмів Ютубу і для просування потім в подальшому цього відео в рекомендації. Так що ваша робота на цьому каналі також є, я вам буду дуже за неї вдячна. І за особистими консультаціями звертайтеся в директ мого інстаграму або пишіть мені на мою почту. Я завжди залишаю всі лінки в описі до всіх моїх відео. От, і там ви зможете потім, коли вже я всі відео загружу, ви зможете там знайти і також список всіх відео на вересень місяць. Так, ну що, поїхали, давайте. Водолії. Перша карта на вересень 2025 року. Так, водолії, вересень 2025-го. Так, рицар мечей. Ви починаєте одразу з рицаря мечей. Мечі – це ваша енергія, це ваша стихія, так, це повітря. Але подивіться, що він тут робить. Ви ніби хочете пробити якісь двері. По рицарю мечей це взагалі, знаєте, така енергетика, коли Потрібно слідкувати за своїми словами, слідкувати за своєю енергією, тому що її може бути дуже багато. Ви різко будете відповідати, вам різко потрібно буде, може, кудись поїхати, або до вас хтось приїде, так, і це буде неочікувано. Це може бути кудись політ якийсь у водолійчиків. І ви тут будете ніби, знаєте, всю свою силу на то ставити, щоб відкрити двері. Але подивіться, ви, ну, якби, ви ніби через те, що ви не розібралися до кінця в ситуації, ви можете не зрозуміти, безполезно тратити свої сили, тому що тут насправді ці двері, вони взагалі іншим чином відкриваються, так? Тому тут старайтеся, да, ви будете спішити, у вас буде дуже багато всяких занять, завдань, але старайтеся все-таки більше продумовувати всі свої кроки, тому що ви можете попусту тратити якусь свою енергетику. Так, і ще. Королева кубків – це у нас рак, скорпіон або риби. І це у нас жіноча енергетика. Ви тут можете або закохатися, наприклад, в королеву кубків, або це ви, якщо ви жінка, так, то ви відчуєте цю королеву кубків, ви себе будете відчувати, знаєте, наповненим енергетикою. Це може бути так, якийсь психолог, хтось, хто вас підтримає на цьому місяці, або вам можуть навіть підказати, куди вам треба йти, що вам потрібно робити, яким чином. Королева кубків – це у нас, знаєте, така людина, вона дуже сильно емпатична. І от якщо ви себе відносите до цієї людини, або, наприклад, там ви познайомитеся з такою жінкою, так, і це ваша там кохана, і ви будете тоді тут старатися пробивати стіну до неї. От, але треба шукати якийсь інший підхід. Треба більше емоційності, менше різкості тоді тут з королевою кубків. І королева кубків – це може бути якась ваша подруга, наприклад, так, яка буде вас підтримувати, яка буде поруч з вами і буде наповняти вас світлою якоюсь енергією. Так. Або ви закохаєтеся в цьому місяці. Так. І ще карта для водоліїв. Король кубків, ой, тут 100% буде вирішуватися якась любовна історія у вас, тому що вам випала, да, королева і король, це пара, і це знову ж таки у нас чоловік, рак, скорпіон або риби у вашому житті буде присутній, і це може бути подружжя якесь, яке вам буде допомагати, може з чимось боротися, або ви разом з ними будете кудись їхати.
Або це будете ви, да? І тоді тут можуть бути у ваших відносинах якісь суперечки. Ви будете щось доказувати і не зможете доказати, тому що там взагалі двері по-другому працюють, вони зовсім по-іншому там відкриваються. Вам треба шукати якісь інші способи, по-іншому щось робити, по-іншому мислити, не спішити, а продумовувати кожен свій крок і налагоджувати саме через розмови або через якусь поїздку. Ви зможете дуже класно налагодити відносини в сім'ї і у ваших відносинах, які у вас вже є. Королева кубків і король кубків тут зазвичай дарують подарунки, тому ви можете отримувати тут подарунки і ви можете їх дарувати. Да? Якщо от, тут у вас пара, та, то у вас буде покращення відносин. Так, наступна колода. Карта для Водоліїв на вересень 2025-го. Карта башня. Це трансформація. Башня дає нам дуже-дуже сильні зміни. Так, мене вже трошки це волосся. Карта башня дає нам дуже сильні зміни і дуже велику трансформацію. Вам треба буде щось відпускати. Це старший аркан, і башня, вона загалом все розрушує аж до самого фундаменту. Тут можуть якісь відносини у вас повністю закінчитися, або якась ситуація в житті у вас повністю закінчиться, вам треба це відпустити, не триматися більше за це. Башня, вона несе трансформації, вона для того стається, щоб потім в подальшому на цьому, на старому фундаменті, щоб його укріпити і побудувати зовсім щось нове. Це може бути переїзд у вас, можливо, ви з сім'єю переїжджаєте. Будьте обережні, щоб це не були якісь сварки, тому що якщо будете сваритися, то це буде прям вау, а в затемнення, якщо ще ви вирішите там розлучитися, ви вже назад ніколи не повернетеся до цієї людини. І по башні це ще може бути травми якісь, да, це може бути травма небезпечний якийсь період, тому будьте тут обережні, всі, хто в Україні знаходяться або в інших країнах, де нестабільний політичний стан, я не знаю, не можна на Ютубі деяких слів вимовляти, тоді обов'язково йдіть в укриття. Так, і ще карта. Король мечей – це ваша карта. Це прийняти якесь важливе рішення, знову ж таки, слухайте, ну у вас тут прям конкретний такий трансформаційний місяць видається, дорогі водолії. Вам потрібно все-таки бути тут собою, мислити логічно, да, включати тут якісь чіткі якісь свої Чіткі якісь дії, чітке прийняття рішень, інформація, яка вам приходить. Це можуть бути люди, водолії, близнюки або терези, які вам допомагають, наприклад, адвокати, або якісь вчені, наставники, лікар це може бути. Це всі ті, у кого дуже багато інформації в голові, да, і вони якимось чином вам її можуть передавати у цьому місяці. Ну, ви тут будете обдумовувати якісь рішення. Бачите, ви сидите, ви думаєте, думи думаєте свої тут, або якщо це ваш чоловік, король мечей, чи якийсь ваш друг, то тоді, можливо, у друга в якогось, хто такого знаку зодіаку буде якісь зміни, да, трансформації, розлучення, і ви будете участвувати в цьому всьому, ви будете допомагати йому. Так, і ще карта для водоліїв. Карта місяць, і на дні колоди карта Верховний суд. Верховний суд – це зміни, це дуже сильні зміни. Так, мені вже дзвонять. Це дуже сильні зміни у вашому, так, погляді, у вашому житті. Це якісь кармічні події важливі для вас. Ну і місяць, звичайно, це, як я вже казала, місяць у нас піднімає якісь таємниці, дає нам розуміння. Це гормональна карта, і ще може бути, тут у вас можуть якісь гормони підскочити від стресу, так що будьте обережні, слідкуйте за ними. І це карта материнства. Хтось тут може завагітніти. Можливо, це для вас буде неочікувана новина, та, що ви завагітніли, і ви не будете знати, що з цим робити, і ви не готові до материнства, так, і ви будете сидіти і думати, а що далі. Або це ви так завагітніли, а ваш чоловік буде думати, як далі, там, може, в нього бізнес полетів, і як далі там щось вирішувати, як цю дитину утримувати. Це у нас іще карта переїзду і змін, да, і башня, в принципі, це карта переїзду і змін, і ви тут можете шукати собі підходяще там житло, або ви можете кудись взагалі емігрувати. Це у нас документи на імміграцію часто, на якусь прям дуже далеку еміграцію, і поновлення документів у вас тут може бути. Або по башні у вас щось не вийде, да, по документах, що чогось не хватає, або якийсь ви контракт на роботу там, наприклад, розірвали, ви зараз не можете поновити, і ви ніби, знаєте, от це все ви окунаєтеся дуже сильно, і це такий емоційний, сильний стан у вас тут буде, да, от емоції, вони прям будуть у вас бурлити. Так, і ще, знаєте, оця карта місяць, це у нас часто така карта жінок, да, так як це карта материнства, народження, це карта жінок, і тут жінки можуть вас вчити і можуть вам допомагати приймати якісь важливі рішення. От прислухайтеся до жінок в цьому місяці. Так, наступна колода.
Карта для водоліїв на вересень 2025-го. Так, п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів принесе вам якусь конкуренцію, змагання. Да? От все-таки у вас проходить тут якась боротьба, ви щось хочете доказувати. Ну, по п'ятірці жезлів це безсенсово, немає ніякого сенсу щось доказувати, тому що там на тій стороні інша людина, вона вас не зрозуміє, вона не буде вас приймати, тому що тут кожен сам за себе, кожен бореться за своє місце під сонцем. П'ятірка жезлів нам часто дає можливість саме зрозуміти, да, скільки всього ми можемо зробити в один момент, тому що ви тут можете прямо розділитися на 5 різних людей, да, і, скажімо, бути в 5 місцях одночасно. І потім з часом, якщо ви цю п'ятірку жезлів, ви не будете вестися на її провокації, і ви не будете ні з ким сваритися, ви не будете, знаєте, от нікому доказувати, стояти до останнього на своєму, а просто залишите це все і відпустите, тоді ця п'ятірка жезлів, вона, знаєте, вона принесе вам потім, коли вона перейде в шестірку жезлів, тому що у нас все-таки змінюється, да, от у нас карти йдуть одна за другою, тоді ви будете розуміти, наскільки важливий період ви пройшли і наскільки велику роботу ви зробили тут. Головне, да, оце класна карта на змагання, це класна карта, якщо от конкуренція, то це хороша конкуренція, це достойна конкуренція. Але це не про сварки, тому що сварки тут підуть абсолютно не в ту сторону, не в то русло. Так, і ще карта для водоліїв на вересень 2025-го. Так, королева жезлів. Королева жезлів – це у нас Овен, Лев або Стрілець. Лев – це, до речі, знак, який напроти вас знаходиться, і це ваша, скажімо, така таємна сторона. В кожному водолійчику живе маленький лев, який хоче дуже-дуже багато уваги. От, королева жезлів – це у нас жіноча енергетика, так, це якась жінка, яка багато працює, багато рухається, і, можливо, таки з нею ви будете тут щось протистояти, да, ви з нею будете мати тут якийсь конфлікт. І вона буде, да, от вона дуже сильно впевнена в собі. Якщо це ви, да, або якась ваша подруга, або якийсь ваш колега, наприклад, то ця людина візьме на себе багато відповідальності, і вона буде чітко і ясно рухатися до своєї цілі. Так? Королеву жезлів її неможливо зламати. Вона абсолютно їй все одно, що там хто думає, вона робить те, що їй треба, те, що їй потрібно. І отут королева жезлів, да, якщо це ви будете в такій енергетиці, якщо вам треба увійти в цю енергетику, то тоді Так, ви зможете все вирішити, тільки якщо ви берете на себе відповідальність і ви дієте не занадто категорично, тому що все-таки королева, да, це енергія у нас жіноча, вона дає більше м'якості, більше розуміння якогось до людей. І ще карта для водоліїв. Так, на вересень 2025-го. Так, дуже цікаво, у нас виходить Верховна Жриця і на дні колоди двійка кубків. Двійка кубків – це знову ж таки відносини. От у вас, водолії, відносини. В цьому місяці для вас найважливіше – це відносини з колегами, з друзями, зі своїми другими половинками. Так, Верховна Жриця, вона дає завершення, і вона дає, знову ж таки, знову інтуїція, знову таємниці піднімаються. Всі таємниці піднімаються. По Верховній Жриці вона дуже подібна на карту місяць. Да? Вони між собою дуже... І тут у нас місяць ми бачимо, і тут у нас місяць. Да, і Верховна Жриця, це у нас таролог, астролог, ви можете до когось звертатися за допомогою, за інформацією, наприклад, до такої людини. Верховна Жриця – це у нас від жінок, знову ж таки, вам приходить якесь розуміння, якісь підказки і дуже цінні поради, да? Але це все-таки відмова від чогось. Верховна Жриця, вона відкриває таємниці і вона від чогось відмовляється. Якийсь вибір ви тут будете робити у цьому місяці, і цей вибір, він буде дуже для вас важливий. Так, і знову ж таки, це може бути і вагітність, так, і діти у вас можуть програватися. Це знову карта материнства, тут відносини з мамою можуть дуже сильно грати велику роль в цьому місяці для вас. Ну, я думаю, це все-таки буде завершення, можливо, якогось конфлікту, і ви відчуєте тут інтуїтивно, в який момент вам треба закінчити, і яким чином вам треба закінчити цей конфлікт. Да? Тому що вам тут або підскажуть, вам будуть казати, от прям конкретно, що вам треба робити, або ви звернетеся, да, до когось за допомогою, наприклад, і ви будете відчувати. Так, тепер оракул. Оракул для водоліїв на вересень 2025-го. Так, посипалися мені карти. Оракул для водоліїв на вересень 2025-го. Порада вам. Так, копайте глибше, да? Не дивіться на все поверхнево, а згадуйте, що було, можливо, у далекому минулому. Тут якісь, да, інсайти, навіть по Верховній Жриці, тут може щось вам, ви можете згадувати через сни, вам може там мама ваша допомагати щось знайти, десь якісь загублені речі. Да, вам треба відкопати от саме суть, да, якогось питання, проблеми, вам треба прям все зануритися.
Дуже сильно не дивіться на все поверхнево. Да? От вам треба, чим глибше ви копаєте, тим більше ви знаходите для себе от цих кристалів і чогось дуже-дуже важливого. Так, тепер оракул, якому ви можете задати, покласти своє питання і отримати відповідь на будь-яке ваше питання. Так, водолійчики. Давайте. Відповідь для водоліїв. Карта на вересень 2025-го. Шаманський у нас оракул. У, нічого собі. Подивіться. Це карта Ворона. Ворона у нас 13-та карта. 13 – це у нас про трансформацію. 13-й старший аркан – це смерть. Да? І ворона – це також про трансформацію. Щось тут ви відпустите, напевно, щось помре. Що для вас, що ви бачите в цій вороні? Подивіться, може ви щось дізнаєтеся, дійсно якісь таємниці тут дуже сильні для вас відкриються. І ви будете розуміти, яким, може, чином ви прийшли до цього. Да? Такі для вас вийшли карти, дорогі мої водолічки, на вересень 2025 року. Я чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки. Обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!